Напередодні Дня Збройних сил України ми завітали до людей, для яких військова служба не є рутинним обов'язком, а справою усього життя.
На базі нашого центру розгорнуто головний центр контролю навігаційного поля. Ще також є резервний центр контролю навігаційного поля, який знаходиться у місті Харків. Разом вони входять в систему координатно-часового навігаційного забезпечення України. За допомогою інформації, яку ми надаємо споживачам, можна більш точно визначити місце положення до сантиметрів. В нашому секторі працює шість чоловік, які забезпечують споживачів диференційною коригуючою інформацією. Я вважаю, що наша справа перспективна та потрібна. Саме тому ми займаємося цим.
Ми знаходимося в апаратній залі групи, групи тематичної обробки інформації дистанційного зондування Землі, яка займається інтерактивним обробленням даних аерокосмічної зйомки з метою вирішення задач моніторингу території України. Значить, у групі працюють фахівці, які виконують певні тематичні завдання. Кожен фахівець працює за своїм напрямком. Більшість фахівців військовослужбовці, в минулому військовослужбовці, які закінчували військові інститути і віддали своє життя на виконання обов'язків перед країною. На сьогоднішній день в нашій групі виконуються наступні тематичні завдання. Це визначення температурних аномалій на території України з наданням цієї інформації в оперативному режимі часу Державної служби надзвичайних ситуацій України. Також ми займаємося моніторингом снігового покриву на території України, надаємо карти прогнозу ймовірності сніготанення, яку можна побачити на сайті центру. Кожен громадянин України може цю інформацію отримати і скористатися. Також видається інформація по температурі під поверхні Азово-Чорноморського басейну, по стану <clears throat> лісонасаджень, по стану водних об'єктів. Дуже багато роботи проводиться по Хмельницькій області та по інших областях. Крім цього, розглядаються питання по моделюванню надзвичайних ситуацій для вирішення проблеми життєдіяльності населення. Наш центр приймає активну участь у різноманітних наукових конференціях. Будучи на одній з таких конференцій, при доповіді по результатах роботи нашого сектору, фахівців, мені було запропоновано написати дисертаційну роботу і якось науково впровадити всі наші досягнення. Значить, ну, на це питання я подумав так і прийняв рішення спробувати написати дисертацію. І крім мене ще два фахівця з нашого сектора, на жаль, вони зараз не працюють, теж військовослужбовці, але продовжують займатися науковою діяльністю. Ось, значить, пишу я дисертацію в Інституті телекомунікацій міста Києва. Тема дисертації – інформаційні моделі та методи моніторингу температурних явищ підстильної поверхні Землі, відповідно на території України. Я вже говорив раніше, що багато питань ми приділяємо моніторингу температурних явищ, таких як температурні аномалії, це пожежі, дуже велика кількість пожеж в Україні відбувається. Також температура водної поверхні, яка дозволяє нам визначати льодовий покрив в Азовському басейні. Також це моніторинг температури підстильної поверхні Землі, яка дуже сильно впливає на такі природні явища, як пилові бурі, сільськогосподарські врожаї, там пшениці, рапса. Ну, також йде дешифрування поверхні з приводу видового складу лісів, полів, міст, сел, техногенно небезпечних об'єктів, екологічного стану і таке саме. Це все обґрунтовується науково, доводиться і буде представлена дисертація найближчим часом. Я сподіваюся, що все буде удачно. В дитинстві, коли ще була радянська влада, виходила така газета «Правда». В газеті «Правда» друкували карикатури. І, значить, були такі художники, митці, які малювали ці карикатури, кукринікси. І одного разу я потрапив на карикатуру, де дядя Сем сидів на космічному апараті і спостерігав, як наші радянські люди працюють на землі. Мене дуже здивувало це, і було трошки незручно, що хтось сидить на небі і дивиться за цими справами.
І тому я вирішив пов'язати подальшу свою діяльність, життя безпосередньо з космосом. І хотілося б, щоб я займався дистанційним зондуванням Землі. Значить, поступив я в Харківський військовий університет. В минулому це Харківське військово командне інженерне училище ракетних військ імені Крилова. На факультет космонавтики, скажімо так, в групі полігонно-вимірювальних комплексів, командно-вимірювальних комплексів. Закінчив за фахом п'ять років цей університет, після чого був розподілений вже в Дунаївці військову частину А тридцять чотири шістдесят п'ять. Нині це Центр прийому обробки спецінформації контрольно-навігаційного поля. Ну, так сталося, що була організована група тематичної обробки інформації дистанційного зондування Землі, яку я очолив і очолюю по сьогоднішній день. Ну, скажу так, що не так страшно, як малювали ці художники, але дійсно можливо спостерігати всі ситуації, які у нас складаються в країні. І я радий, що пов'язав з цим свою роботу, і радий, що ця робота приносить добро людям, нашій країні, добробут. І сподіваюся, що буде розвиватися країна, і будуть нові фахівці, які будуть опановувати цю спеціальність і надавати можливість людям реально оцінювати ситуацію, яка зараз складається на території України.
Універсальна наземна станція прийому інформації призначена для прийому інформації високої розподільчої здатності з космічних апаратів як зарубіжних, так і вітчизняних. Станція була задіяна для прийому інформації з космічних апаратів вітчизняних, це космічний апарат Січ один М, Січ два і Гіпсат один. Зарубіжних це космічні апарати Енвісат один, Спот, Тера. В даний час вирішується питання про проведення модернізації на універсальній наземній станції прийому інформації, а саме модернізація приймального тракта для можливості прийому інформації з космічних апаратів ЕРАС-Б та Ландсат вісім. Станція була створена в дві тисячі четвертому році науково-дослідницьким інститутом радіовимірювань міста Харків на базі антенної системи Т Н А п'ятдесят сім М Б, яка в свою чергу була створена в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році.
Було прийнято рішення, як я сказав, у дві тисячі четвертому році, і застаріле обладнання антенної системи Т Н А п'ятдесят сім М Б було модернізоване, а саме повністю була замінена система управління антенною системою та створений новий сучасний приймальний тракт, який е, був готовий для прийому інформації в діапазоні вісім і нуль – вісім і чотири гігагерца. Станція, значить, тактико-технічні характеристики станції – це діаметр дзеркала антенної системи дванадцять метрів, кути обертання по азимуту від нуля до двохсот сімдесяти градусів, а по куту місця від нуля до дев'яноста градусів. Швидкість обертання по азимуту від, по азимуту складає дев'ять градусів за секунду, по куту місця чотири з половиною градуси за секунду. Швидкість прийому інформації до шістдесяти чотирьох мегабіт за секунду. Час підготовки до сеансу складає двадцять хвилин. Коротко все про станцію.
Так, тепер.
По робочим місцям можу показати просто, і ви можете.
Да, хто працює він?
Значить, в даний час проходить сеанс зв'язку з космічним апаратом «Аква». Як ви бачите, на робочих місцях знаходяться оператори, це начальник чергової обслуги поста робочого місця АРМ-У і начальник і номер чергової обслуги поста робочого міста АРМ візуалізації інформації. Особовий склад, значить, здійснює підготовку до проведення сеансу, а також проводить даний сеанс. Даний сеанс зв'язку приблизно займає десять хвилин, в залежності від плану робіт. Далі, значить, записана інформація приймається на дана інформація приймається на даній робочій даній станції, вона записується на магнітні носії і подальше передається подальше на, на станцію попередньої обробки та нормалізації інформації для подальшої її обробки та нормалізації інформації. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році поступив в Житомирський військовий інститут радіоелектроніки, закінчив в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, по розподіленню попав в Центр прийому і обробки спеціальної інформації та контролю навігаційного поля. І вже майже п'ятнадцять років я проходжу військову службу в даному центрі.
Мы находимся на станции предварительной обработки, нормализации информации и архивации изображений.
Э, На сегодняшний день наш центр занимается дистанционным зондированием Земли. Это направление включает три основных этапа. Это съемка территории нашей Земли, водных объектов, это прием информации с борта космического аппарата на, на наши приемные станции, а также цифровая обработка изображений, которая проводится в нашем центре. Наша обработка состоит из двух основных этапов. Это предварительная обработка, которая, э, по, пред- ну, скажем так, все космические снимки калибруются, и в дальнейшем они используются на следующем этапе обработки, это тематическая обработка. Предварительная обработка, она позволяет устранить искажения, которые возникают в процессе съемки. Это атмосферные искажения, это геометрические искажения, ну и впоследствии снимок цифровой приводится к заданной картографической проекции. Следующий процесс обработки – это тематическая обработка. Эта обработка предназначена для того, чтобы получить полезную информацию с космического снимка. С помощью цифровых космических снимков в нашем центре можно проводить различные измерения. Это получение точных координат, измерение длин, площадей объектов, которые мы дешифруем на космическом снимке, а также получение разного рода вторичных тематических продуктов. Это такие продукты, как, допустим, тематический растр, который позволяет оценить температуру земной поверхности, водных объектов. Это поиск пожаров, это расчет площадей при возникновении чрезвычайных ситуаций, различных подтоплений, ну и ряд других, скажем, задач, которые выполняет наш центр. На сегодняшний день дистанционное зондирование Земли, оно является одним из ведущих направлений, и эта информация все больше и больше пользуются обычные люди. Ну, в качестве примера можно привести использование этой информации в джи пи эс-приемниках. На сегодня большинство людей пользуются цифровыми картами, и эти карты, собственно говоря, создаются по материалам аэрофото, космическ-, аэрофотосъемки. Ну, в нашем центре ну, мы проводили работы с космическим аппаратом Сич два. Это национальный аппарат, который был создан на Украине, был успешно запущен, и в нашем центре мы проводили с этим аппаратом работу. То есть у нас в центре есть такие отделы, как операторский центр, который планирует космическую съемку, есть приемные станции, которые, собственно говоря, принимают информацию с борта космического аппарата, а также есть э, э, такие станции, как наша, это предварительная обработка, и станция тематической обработки информации, которая впоследствии уже получает тематические продукты, которые передаются в наши государственные учреждения. В качестве примера можно привести, э, значит, Такие тематические продукты, как э, найденные пожары на территории Украины в пожароопасный период. Это, значит, мониторинг, э, скажем, различных чрезвычайных ситуаций, наводнений. Ну и плюс к этому решается тематическая задача э, использования данных дистанционного зондирования Земли э, в, в сельском хозяйстве. С помощью этих космических данных мы проводим мониторинг сельскохозяйственных культур. Э, С помощью только космической съемки мы находим эти хозяйственные, сельскохозяйственные культуры по территории Хмельницкой области, рассчитываем их площадные характеристики. Ну и в дальнейшем мы проводим э, оценку состояния э, различных сельскохозяйственных культур, таких как озимая пшеница, озимый репак. И в дальнейшем с помощью этих данных мы э, делаем прогноз биологической урожайности. Наша станция была создана в две тысячи четвёртом году по проекту косм- национального космического аппарата Сич один М. Значит, станция в процессе, ну, скажем, нашей работы, она развивалась, и были поставлены к нам различные программно-технические комплексы. Значит, с помощью этих программно-технических комплексов проводится обработка как с национальных космических аппаратов, так и с зарубежных космических аппаратов. На сегодняшний день наша станция принимает информацию, ну, скажем, эта информация при-, снимается с американских метеорологических аппаратов серии НОА. Наши приемные станции эту информацию получают, и в дальнейшем мы здесь проводим цифровую обработку изображений. С помощью данной информации мы, значит, оцениваем состояние и делаем прогноз погоды. Можно оценивать различные стихийные чрезвычайные ситуации, которые происходят. Ну, это получается, что данная информация нам позволяет проводить мониторинг на очень больших площадях. Кроме всего прочего, данная информация с этих космических аппаратов используется для глобальной оценки растительности. Это позволяет оценить, в каких странах у нас может быть, допустим, неурожай, в каких странах высокий урожай. Данная информация позволяет на высоком уровне принимать различные управленческие решения, и также она позволяет нефтетрей-, э, зерновым трейдерам определить, э, допустим, э, различные запасы урожая и в дальнейшем проводить, ну, скажем так, правильную политику в этом направлении. Вопрос после того, когда я закончил школу, у меня встал вопрос, куда мне нужно поступить. Я в свое время еще в детстве занимался радиотехникой, любил, скажем, это направление, ходил в кружок, сам паял. И, скажем так, случайно проходя мимо военкомата, я увидел вывеску Харьковского военного университета, факультет радиоэлектроники. Меня это дело заинтересовало. И, в принципе, я без особых, скажем так, мыслей М, Решил м, посвятить свою жизнь, э, скажем, военному делу э, и посвятить э, жизнь, э, с- скажем так, э, направлению радиоинженера. Э, Поступив в Харьковский военный университет, я м, знал, что этот э, факультет э, непосредственно занимается космической деятельностью. Мне это очень как бы нравилось, и впоследствии, после э, того, когда уже мы выпускались, у нас было два направления. Можно было э, стать просто военным, уйти в Министерство обороны. А второе направление – это м, пойти работать в Национальное космическое агентство. Э, Значит, ну, поскольку я очень м, любил это направление и мне очень импонировала эта работа, я решил выбрать э, Национальное космическое агентство. И вот по сей день я занимаюсь этим любимым делом и м, очень рад, что моя судьба сложилась именно в этом направлении.
Користуючись нагодою, хочу поздоровити всіх працівників центру, ветеранів і молодь з цим святковим днем, Днем Збройних сил України. Побажати їм, їхнім сім'ям добра, щастя, злагоди. Була би честь, панове браття, звитяга і віра до кінця, щоб захистити те, що свято, вітчизну матір і життя. Допоки є козацька й слава, мудрість, ми єдині, в єдинстві ми народ, держава і сила. Слава Україні!